В архітектурі він створив цілий стиль, який називається український архітектурний модерн. Як для одного художника це взагалі практично неймовірно уявити такий обсяг. Нині ми використовуємо тризуб авторства Василя Кричевського. Василь Кричевський, крім всього іншого, ще є першим художником українського кіно. Це був колосальний удар по ньому як по художнику, але він зумів знов піднятися. Також Василь Кричевський був одним з авторів тодішніх грошей, зокрема гривень паперових, перший діючий ректор Української академії мистецтв. Не так багато по всій Україні лишилося, це нам пощастило теж мати в експозиції. Це все натхненне орнаментикою Василя Кричевського.
Така талановита сім'я.
Тут не діє оце правило, що на дітях видатних митців природа відпочиває, тут зовсім все по-інакшому. Все, що робив Кричевський, і орнамент, і архітектура його, і графіка, шрифти, все поза часом, все абсолютно сучасно виглядає на сьогоднішній день. Як Кричевський тоді це все задав, так воно досі тримається. Кричевський якось завжди знав, куди він іде.
Національний музей гончарного мистецтва в Опішному складається з 7 підрозділів. Це такі невеликі музеї, садиби, як, наприклад, цей. Це музей садиба сім'ї Кричевських, де зберігається спадок цієї відомої на Полтавщині родини.
Ви завітали до музею мистецької родини Кричевських.
У мальовничій Полтаві серед спокою старовинних вулиць стоїть оселя, де панує дух українського мистецтва. Тут мешкає родина Кричевських, знані майстри пензля й гончарського круга.
Наш музей присвячений великій мистецькій династії. Це 4 покоління художників, по суті, вся історія мистецтва і культури минулого століття, на чолі з Василем Григоровичем Кричевським, ось він на першому фото, видатним українським архітектором, художником, науковцем, живописцем, колекціонером, мистецтвознавцем, можна нескінченно цей список продовжувати. Людина була максимально універсальна, ну, але, звичайно, є щось, що більше визначено і в контексті Василя Кричевського – це архітектура. В архітектурі він створив цілий стиль, який називається український архітектурний модерн. І найперша, найвідоміша будівля цього стилю, власне, спроєктована і збудована Василем Кричевським, це нинішній Полтавський краєзнавчий музей.
А тоді, коли вона проєктувалася, це була будівля Полтавського губернського земства. Саме з неї стиль розпочався, пішов вже в люди, став використовуватись іншими архітекторами і взагалі став мало не перлиною, якщо не світової, то як мінімум української точно архітектури. Наша будівля, в якій розташовано музей, також спроєктована Василем Кричевським, це теж український модерн, одна з небагатьох пам'яток, яка лишилася в цьому стилі від видатного архітектора. Ну і не дивно, що саме в ній постав музей Кричевських. Взагалі будівля досить давня, 1916 року вона була збудована, а музей тут працює, важко назвати одну дату, але так орієнтовно, скажімо, 2013 рік. Це було 140-річчя від дня народження Василя Григоровича, і, власне, офіційно вже наш музей запустився. Хоча деякі виставки ми ще до того проводили. Нині тут музей, присвячений він не тільки Василеві Кричевському, а його брату Федору, його дітям Василеві і Миколі, його внукам, правнукам і всім членам цієї великої династії, які практично всі були митцями.
На картині зображено кількох дітей, які стоять на пагорбі і запускають у небо повітряного змія. Їхні постаті випромінюють радість, захоплення та безтурботність дитинства. Простір полотна заповнює безкрає блакитне небо, що створює відчуття свободи й легкості.
У цій залі у нас представлені живописні твори Василя Кричевського, здебільшого невеличкі етюди швидкісні, такі невеликі твори. Він взагалі віддавав перевагу такому малому формату, коли він міг досить швидко спіймати якийсь момент і втілити його в своїй роботі. Інша частина зали у нас це архівні документи. У нас їх в музеї дуже велика колекція, але ми представляємо лише дещо. Якщо, скажімо, вас цікавить більш детально з ними попрацювати, то це можна зробити в наших архівах. А так, щоб бачити взагалі такі перипетії життєві, історичні всієї династії, тут документи з досить давніх починаючи і закінчуючи вже після Другої світової війни, імміграційні різні візи, документи, коли родина мусила виїжджати за кордон, як і більшість представників тогочасної української мистецької інтелігенції. Ну і, власне, за кордоном уже пішов розвиток двох гілок нащадків. Це венесуельська гілка по лінії дочки Василя Кричевського Галини і каліфорнійська ще від його сина, а потім уже внучки Катерини Кричевської Росандіч.
От, нині один з представників цієї венесуельської гілки, правнук, уже має українське громадянство, приїхав в Україну, оселився тут і зараз він проживає в Києві, до того в Полтаві був. У цій залі у нас представлені графічні твори Василя Кричевського. В графіці він працював досить масштабно. Це і замальовки пейзажні, інтер'єри, екстер'єри сільських помешкань. Він дуже багато їздив етнографічними експедиціями, вивчаючи народне житло і потім ці знання використовуючи вже в своїй архітектурній практиці. От. Це книжкова графіка, екслібрис, ескізи театральних декорацій і навіть ескізи до художніх фільмів. Василь Кричевський, крім всього іншого, ще є першим художником українського кіно. От, кіно почали знімати і до нього, але щоб отак професійно підійти і взяти людину, яка закривала цілий блок питань, пов'язаних з мистецькою частиною, то вперше це відбулося при зйомках фільму «Тарас Шевченко», і такою людиною виступив саме Василь Кричевський.
Василь Кричевський був художником-постановником фільму «Тарас Шевченко» 1926 року, який зняв Петро Чардикін. Цей фільм створений Всеукраїнським фотокіноуправлінням, є одним із найперших біографічних фільмів про поета, хоч і не завжди відображає точну біографію, а радше переказує її.
Книжковим графіком він був досить популярним за життя, співпрацював з багатьма поетами, письменниками, особливо любив цими його послугами користуватися Грушевський, з якими вони підтримували гарні стосунки приятельські. І такі праці, як «Історія України», «Наша політика» і багато інших, оформлені саме Кричевським. Так само, як Кричевським на замовлення Грушевського було створено ось такі варіанти великого і малого державних гербів Української Народної Республіки. І з того часу у цей тризуб з малого герба вже не змінювався і таким потрапив на наш сучасний герб. Тобто нині ми використовуємо тризуб авторства Василя Кричевського. Ясно, що йдеться не про сам тризуб, а саме про цей дизайн.
Також Василь Кричевський був одним з авторів тодішніх грошей, зокрема гривень, паперових, перших українських гривень. Починаючи від найперших карбованців, потім з проголошенням незалежності, власне, своя валюта, гривня, і ось таку купюру номіналом 2 гривні заескізував саме Василь Кричевський. Ця зала у нас майже з перших днів відкриття музею лишається в такому незмінному стані. І тут ми підібрали невеличку колекцію етнографічну. Це побут, це одяг, килими, вишивки, здебільшого минулого століття. І завдячує ця зала своєю появою любові Василя Кричевського до мистецтва народного. Він його вивчав, збирав, колекціонував, мав неймовірну колекцію, яка значно перевищувала нашу цю за обсягом, за якістю відбору, але яка, на жаль, була втрачена під час обстрілу Києва. Тоді Василь Кричевський жив в будинку Грушевського. Будинок було практично повністю знищено. З ним згоріла і колекція, і всі твори Кричевського, які він мав на той момент. Це був колосальний удар по ньому, як по художнику, але він зумів знов піднятися, знов відновити свою творчу діяльність і створити не менший, а навіть більший обсяг творчої спадщини. І хоча під час уже еміграції частина робіт знову таки була втрачена, але на сьогоднішній день те, що міститься в музеях України, за кордону, в приватних колекціях, складає досить такий вагомий обсяг. Як для одного художника це взагалі практично неймовірно уявити такий обсяг, якби не знати достеменно, що так і було. Це найбільша зала нашого музею, і вона ж містить в собі основну частину нашої експозиції. Це роботи представників різних поколінь родини Кричевських. Тут є і Катерина Кричевська-Росандіч, внучка Василя Григоровича, Микола, і ось позаду вас так само поруч з ним Василь. Це двоє синів Василя Григоровича. І ми не випадково так поруч ці роботи поставили, бо на них дуже гарно видно взаємоплив в родині. Тобто Катерина, наприклад, маючи цілу родину вчителів, найбільше надихалась від робіт саме Миколи, свого дядька. Через те ось зчитується їхня схожість. Федір Григорович Кричевський – це брат Василя, не менш вагома персона в українському мистецтві, в плані живопису, мабуть, ще й більш значуща.
Перший діючий ректор Української академії мистецтв, а разом з Василем вони в числі її засновників. От. Далі у нас роботи Галини Кричевської, це дочка Василя Григоровича, Оксани Лінде, це вже внучка, але по лінії Галини, Бланки Мирослави. Тобто тут у нас практично вся родина представлена. Олена, це дружина Василя, сина і мати Катерини. От, це, до речі, відносно нова у нас робота, їх не так багато по всій Україні лишилося, це нам пощастило теж мати в експозиції.
Така талановита сім'я, прям всі
Дуже, дуже. І тут не діє оце правило, що на дітях там, видатних митців природа відпочиває, тут зовсім все по-інакшому.
не.
Коли орнамент падає на людину, можна десь там, ну, зазвичай є якийсь умовний оператор, який рухає, стань так, стань так, і досить бувають цікаві такі образи.
Угу.
І в проміннях цього орнаменту можна подекуди навіть випадково зробити цікаву якусь гарну світлину. Ну і просто прикольно, коли дивишся, як він отак на тобі виграє.
Угу. Угу. Так. Угу. Гарно.
От. Ну і, власне, кераміка, це виготовлена нашими майстрами. Ось тут посуд, оці всі вази. Це все натхненне орнаментикою Василя Кричевського, щоб показати, наскільки вона безмежна за своїм застосуванням. І варто відмітити, що все, що робив Кричевський, і орнамент, і архітектура його, і графіка, шрифти, все поза часом, все абсолютно сучасно виглядає на сьогоднішній день, щоб ви не взяли таке враження, ніби ось воно відповідає всім течіям, не течіям, а віянням сучасної моди в мистецтві.
Угу.
Тобто, як Кричевський тоді це все задав, так воно досі тримається. Десь щось він, видно, знав або віднайшов.
А він надихався в Опішному взагалі на...
Не тільки. Він надихався всюди. Він надихався, вивчаючи взагалі мистецтво народне. Він надихався з історії України. Йому було дуже важливо зберегти українське мистецтво для прийдешніх поколінь. Через те він його колекціонував, через те він вкладав його в основу своєї вже власної мистецької діяльності.
А в чому його унікальність була, якщо порівнювати?
Кричевського?
Так.
Ну, тут можна казати багато. Я зараз скажу таку одну зі своїх думок, бо їх у мене теж багато. Він, мабуть, вмів десь знаходити саме важливе із всього загалу і підкреслювати його.
І дуже якісно його переосмислювати. Тому що можна в пошуках чогось нового і цікавого зайти, ну, не в той бік. От Кричевський якось завжди знав, куди він іде. Це перше. А друге, це його просто непересічна працьовитість і наполегливість. Він постійно працював, постійно. А людина, яка постійно працює над собою, над тим, чим вона займається, вона обов'язково досягне успіху.